Глядачі, всім привіт! Вирішив сьогодні зазняти таке коротеньке відео про сливи. Це фактично результат, якого я досяг, як я кропив ці сливи. Треба було зберегти плоди. На сьогоднішній день результат є досить непоганим. Е, принаймні мені так здається, хоча є багато мінусів, е, є багато проблем ще, але поступово будемо шукати вирішення даного питання. От, і на слідуючий рік буду пробувати інші методи, як ці сливи зберегти. Тому показую вам результат на сьогоднішній день, що є, і врожай, який дала слива на сьогоднішній день. Ось, глядачі, такий результат. Це фактично половина слив, які лишилась на дереві. Я трошки був зайнятий іншою роботою, не мав часу, коли зазняти. Половину слив фактично зірвав батько, половина лишилась. Сьогодні я маю дорвати решту частину слив. Закриваємо ми з даних слив компот на сьогоднішній день. Є, до речі, частина плодів дуже погані, тобто були покусані або чимось пошкоджені. І вони, так скажемо, поганої якості, поганий вигляд мають. Ну, ці сливи фактично пропали. От. Но є дуже гарні сливи, сливи, які не пошкоджені, дуже смачні, соковиті. Тому на сьогоднішній день результатом я задоволений. Також є великим мінусом. Ви можете побачити дуже багато слив, які опали. Це знову ж ті самі пошкоджені були сливи. Ось тут ви можете побачити також дуже багато нападаних слив. Ну, без мінусів у нас немає. Ну, так само тут ви можете дуже багато опаданих слив. Дуже просто. Частина збереглась даних слив, частина опала.
Ну, так як я вам в попередньому відео говорив, що ми взагалі виходили на нульовий відсоток збереження даних слив, ну на сьогоднішній день фактично п'ятдесят відсотків слив ми вже починаємо збирати. Тобто те, що я кропив, дає свої, свої результати. От, на другий рік я попробую кропити ще іншими препаратами для того, аби зберегти дані сливи, аби ще кращий був результат. А це ви можете побачити ось цю маленьку сливочку, яку я кропив, яка дуже гарно була зародила, але все почало опадати. І ось ви бачите, який результат. Фактично все опало, фактично все пропало. Ну, отакий результат у нас був завжди, як почались хвороби даних дерев. А це, глядачі, персики. Персики, які, можна сказати, які я зберіг. Тобто те, що я кропив, дало результат, хороший результат. Ось такі на сьогоднішній день у нас персики. Ось тут дуже гарні, все достигає. Дивіться, деякі персики фактично вже достигли. Сьогодні я їх також обірву, бо вони почали тріскати. От і мухи вже починають присідати на них. Значить, потрібно швиденько сьогодні обірвати їх. Це персики, які швидко достигають. Також маю персики, які довше достигають. Їх теж там небагато, але результат теж там хороший. Ну, вертаємось до наших слив. Зараз я поступово буду обривати сливи, вам покажу, що вийшло, скільки я нарвав. Принаймні на сьогоднішній день я результатом дуже задоволений, що якийсь невеличкий процент та й зберігся і можна посмакувати даних слив.
Ось, глядачі, такий результат. Фактично повне ведро даних слив. Якщо можете побачити, ось є слива, вона пошкоджена. Отак вона себе лікувала. От, але частина сливи добра. Ну, цю частинку, де вона сама себе лікувала, якщо її розламати, вона затвердівша. Ми її викидаємо. Решту сливи можна використовувати. Але, скажімо так, з цілого ведра десь відсотків п'ятдесят пошкоджених, а п'ятдесят відсотків ціленьких, тобто гарненьких, акуратних. Ну, це вже і так результат. Я дуже задоволений. Будемо працювати над покращенням, тобто, аби ще більшу кількість зберегти даних слив. До речі, пробував я відкривати, тобто розрізати дану сливу. От, жодна слива не має в собі червака. Жодна. Навіть і такі, які пошкоджені. Ось можна сказати, що всередині є червак, але я вам даю сто відсотків гарантію, що всередині червака немає.
Такий, глядачі, результат. Частину слив я ще залишив. Тобто частина слив ще два дня десь приблизно і достигнуть максимально, тобто всі, що я зможу обірвати. Частина слив сама по собі опаде, але, так скажемо, результат є вже в плюс. Я назбирав фактично два ведра. Думаю, ще з пів ведра сто відсотків назбираю, коли воно достигне максимально. На тій сливі, яка коло хати, там більша частина слив пошкоджених, але частину ми обірвали і також використали. Фактично ми з однієї сливи зриваємо на даному етапі два ведра. На цій сливі, так як вона в кращому стані, ми, думаю, назбираємо два з половиною, максимум три ведра, думаю. Маленька слива, яку ви бачили, яка фактично скинула все, ми звідти з тої сливи взяли нуль. Ну, як є, так є. На другий рік я попробую їх краще чимось покропити, обробити, для того, аби зберегти максимальну кількість слив. Зараз йду обірву ще персики, так як я вже вам показував, що вони фактично достигли, вже потріскались. У нас вчора падав дощ. Можливо, це результат потріскування від дощу, тому що буквально день-два назад я приходив до персиків, вони ще були всі ціленькі. У нас на сьогоднішній день жара, і, можливо, це такий контраст, який призводить до того, що персик потріскався. Тому зараз обриваю персики і вам покажу, яку я кількість персиків назбирав. І на цьому буду відео завершувати.
Там все, що лежить, то все їсти. Забирай, забирай, це просто тут до гілочки я обтер. Тут трісло просто можна, там наїло щось нічого, це чуть-чуть щось пошкоджений, надріжеться, але решта можна їсти. Все забирати, все це.
А це на фонтан, так?
Не знаю, будемо видіти, чи будемо їсти. На, тебе руки повні, повні. Ну, то й все. Ось і все. Можна сказати, що обірвав всі персики. Лишив тільки пару штук, де в дійсності відчуваю, що вони тверді. Думаю, за день-два я їх обірву. Ось, глядачі, такий результат. Це фактично повне ведро. Дуже класно, дуже задоволений. З невеличкого дерева така велика кількість персиків. Але можна звернути увагу на те, що дерево ось такої величини, тобто невеличке. Фактично одна гілка, яка прийнялася, одна підщепа, яка прийнялася, розійшлась, ось ви можете побачити, і таку велику кількість плодів дала. По сливах ще будемо боротись і ще буду виправлятись, щось поправляти і збільшувати результат, аби сливи в мене також були в такому самому стовідсотковому результаті. Всім дякую, всім пока, дякую за перегляд.